Про те, що все-таки так много Бог зробив відносно до цього народу, але народ все-таки не змогли вони війти в ту землю, яку Господь дарував їм. І є слова, які говоряться вже до віруючих людей і ставляться в приклад, щоб не бути похожими на них, тому що е, то їх привело до серйозних наслідків. І тому читаю з Післання до євреїв з четвертого розділу, читаю перший і другий вірш. Післання до євреїв, четвертий розділ, перший і другий вірш. Отож, біймося, коли ще маємо обітницю увійти до спокою Його, щоб не виявилося, що хтось із вас спізнився. Бо і нам була Євангелія проповідувана, як і тим, але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Ось такі, такі важливі слова, два вірші, які я зачитав, де такий заклик: отож біймося, коли ще маємо обітницю увійти до спокою Його. Щоб не виявилося, що хтось із вас спізнився. Знаєте, дуже і дуже серйозні слова. І свого часу вони були сказані до євреїв. Сьогодні ці слова, вони є актуальні для нас із вами. І коли ми читаємо Післання до євреїв, особливо, ну, якщо читаємо спочатку, ми читаємо третій розділ, то, ви знаєте, взагалі, коли тут ми говоримо про те, що як автор цього післання закликає до того, щоб бути уважними, щоб не спізнитися, щоб не отпасти і так далі. І дехто вважає, що то, можливо, йде е, слова, написані до невіруючих людей. Але коли подивимося на початок, як починається третій розділ, то слова, які тут записані, то написано так. Тому святі брати, учасники небесного покликання, зрозумійте посланця і первосвященника нашого визнання Ісуса Христа. Тобто до віруючих людей пишуться ці слова. Тому-то святі брати, учасники небесного покликання.
Йде мова про людей, які вже знайшли мир в Господі, які покликані до того небесного е, царства, які покликані до тої вічності з нашим Господом. І впоминається первосвященник, і Ісус Христос також тут упоминається. І про Ісуса Христа говориться як про вірного тому, хто поставив Його. Знаєте, чому важливі і ці слова? Тому що вони упоминаються, упоминають нам і про Мойсея. Коли ми говорили минулого разу, що Бог використовував Мойсея для того, щоб вивести народ з Єгипту, то, знаєте, то не просто так сталося. Не просто так сталося все то, про що ми говорили, все-таки Бог готував його для такого важливого служіння. Бог його покликав, Бог його поставив, і Бог робив через нього важливу справу. У другому вірші третьої глави так і сказано, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей у всьому дому його. Як і Мойсей у всьому домі його. Бо він гідний тим більшої слави перед Мойсеєм, чим більшу честь має в порівнянні з домом той, хто збудував його. Тобто мова йде про те, що так, Мойсей зробив величезну роботу, але робив через нього ту роботу Бог, і тому він, іменно наш Господь, якраз і будував то все. І Мойсей, який звершував важливу роботу, і Ісус Христос, який прийшов на цю землю, ну ми видимо, що в основі є наш Бог. І каже автор цього післання, що кожний дім хтось будує. Кожен дім хтось будує. А той, хто все збудував, Бог. Це свідчить про те, що дії, які були у Мойсея, вони збудовувалися Богом, вони скеровувалися Богом. Якщо був непослух у Мойсея, ми знаємо, до чого то його провело. Де він щось зробив по-своєму, і воно привело його до того, що не зміг войти в обітовану землю. Тому що зробив по-своєму. Но там, де робив так, як Бог скеровував ним, то мав у тому благословіння.
І хоча про Мойсея сказано, що він був вірний у всьому домі його, як слуга, для засвідчення того, про що мало бути звіщено пізніше. Христос же, як син у домі його, а дім його ми, якщо тільки збережемо непохитне довір'я і похвалу надії до кінця. Що іще один вірш свідчить про те, що післання написано до віруючих людей. Тому що каже, Христос же, як і син у домі його, а дім його ми. Автор цього післання якби враховує і себе до тих людей теж. І каже, а дім його ми, якщо тільки збережемо непохитне довір'я і похвалу надії до кінця. Дуже я хотів би, щоб ми пам'ятали, тому що живемо в дуже непростий час. І дуже легко е, десь загубити орієнтировку і десь сфокусуватися не на тому, що належить нашому Господу. І дуже легко десь віддалитися від нашого Господа, віддалитися від тієї цілі, які, е, яку маємо мати в нашому житті, живучи тут на цій землі. Тому що наша ціль якби не життя на цій землі, а вічність з нашим Господом. Так, тут на землі ми трудимося, робимо, тому що життя і треба жити, але основною нашою ціллю має бути догодити Господу, тому що я вічність хочу проводити з Ним. Що якраз не було у того народу, ізраїльського народу, якого Бог виводив з землі єгипетської, чого їм якраз і не хватало. Вони десь сфокусувалися зовсім не на тому. Пам'ятаєте, минулого разу я згадав, що навіть в той момент, коли вже якби все позаді, але вони ропщуть. Там було м'ясо, там було все. Ліпше би їм там померти, ніж такі випробування проходити у своєму житті. І далі сказано, що стережіться, брати, знову ж до віруючих людей. Стережіться, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого та невірного, щоб вам не відступити від Бога живого. Але підбадьоруйте щодня один одного, доки триває ще нині, щоб хтось з вас не став жорстоким через підступність гріха. Бо ми стали учасниками Христа, якщо тільки твердо збережемо розпочате життя наше до кінця. Що пам'ятаєте, я колись говорив проповідь на тему, як Особливо теж в такі непрості часи, в воєнні часи, ми, християни, по-особливому випробовуємося. Тому що коли важко, і ви знаєте, ну, всякі думки відвідують людину, християнина в тому числі, як облегшити собі життя, як облегшити, ну, життя, тому що коли важко, то з'являються думки якось облегшити все, і в тому числі появляється і ропот, появляються десь і неправильні, лукаві думки, невірні думки, про які теж тут описується, і десь жорстокость така появляється, тому що, дивлячись на ту несправедливість відносно до людей і зі сторони влади і так далі, то десь та жорстокість, вона появляється в нашому серці, про що ми сьогодні вже чули про серце, багато чули, і воно десь з'являється то. Але автор післання закликає, що треба контролювати себе, бо так можна відпасти, можна відступити від Бога живого. Ви уявляєте собі, що все ж таки Слово Боже попереджає нас про те, що для того, щоб досягнути тієї цілі, яка є перед нами, тобто вічність з нашим Господом, то не хватає того, що просто людина десь у чомусь себе якби утримує. Біблія говорить нам про те, що має бути життя, яке соответствувало Слову Божому. І характер теж, який буде соответствувати Слову Божому, який буде похожим на характер нашого Ісуса Христа. І це важливо. І та, то лукавство, або то невірство, або та жорстокість, е, то все нарікання ті всі, вони були в народу Ізраїля. Коли Бог по-особливому робив з ними, коли Бог хотів їм допомогти, але, на жаль, вони того не розуміли і десь ставилися так несерйозно. І ми знаємо наслідки того всього, вони були дуже печальні. Тому що замість сорок днів вони йшли сорок років. І за ті сорок років вони дуже много натерпілися і вони просто помирали. І був час, коли ми знаємо, і Біблія нам про то говорить, що Бог поклявся в гніві, що не войдуть в землю обітовану, в ту землю, яку обіцяв їм. Тому що вони проявляли своє невірство. Так і читаємо у десятому вірші. Тому я розгнівався на рід той і сказав, вони завжди блукають серцем, і не пізнали вони доріг моїх. І одинадцятий вірш. Тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. З однієї сторони кажеться, що Бог дуже жорстко поступив. Але коли подивимося з другої сторони, ми розуміємо, що цей народ, вони привели його до такого моменту, коли так жорстко Бог висловився по відношенню до них. Не війдуть. Не війдуть вони в покій мій. Але, як бачимо і далі, що є якби і запитання, на кого? На кого ж він гнівався сорок років? І відповідь. Хіба не на тих, що згрішили, які лягли кістками в пустині? Кому ж він поклявся, що не війдуть до спокою його, як не тим, які були непокірливими? Отже, ми бачимо, що вони не могли війти через невір'я. Яку велику роль в житті християнина грає віра? І не просто коли людина вірить, що Бог є. Ви знаєте, багато людей вірять в те, що є Бог на небі. Але для спасіння того не хватає. Є спасаюча віра. Є спасаюча віра, коли людина вірить і робить так, бо розуміє, що інакше вона не зможе отримати те, що Бог обіцяє. Це свідчить про те, що та людина дійсно хоче спастися і що має спасаючу віру. А якщо просто вірить, що є Бог, то такої віри не хватає, щоб бути спасенним. І ізраїльський народ для нас є в цьому теж дуже такий важливий приклад. І от вірші, які ми з вами, текст, який ми з вами прочитали, то перший і другий, коли уже після того, як показано приклад на ізраїльському народі, і каже Бог, ну, через автора, який писав це післання, каже, отож біймося. Біймося, коли ще маємо обітницю увійти до спокою Його. Тобто е, в нас є ще благоприятний час. Як тоді для цього народу, так сьогодні для нас є ще благоприятний час, коли людина може спасатися.
Але ці слова свідчать і про те, що не завжди так буде. Не завжди буде такий благоприятний час. Не завжди можна буде так спокійно прийти до Господа, отримати прощення і отримати спасіння. Не завжди так буде. І ми знаємо, що нелегкі часи чекають іще на людство на цій землі. І далі читаємо: увійти до спокою Його, щоб не виявиться, щоб не виявилося, що хтось із вас спізнився. Уявіть собі, брати і сестри, як багато сьогодні народу, які просто, ну, нехтують цими словами і не спішать. Я думаю, коли людина має білет на поїзда, вона спішить, бо знає, що він не буде її чекати. Чи то на автобуса, і людина спішить, бо знає, що її чекати не буде. Я пам'ятаю один случай у своєму житті, коли я приїхав сюди жити у Терново, транспорт у мене був старенький, слабенький, і я їхав в Ужгород. І попросилася одна жінка, що це взяв би її, вона їде на поїзда. В неї поїзд Мукачева, Мукачева треба було. І я сказав, що без питань. І ми десь оприділилися, скільки часу треба їхати, коли нам треба виїхати і так далі. І ми так вчасно виїхали, все, ще запас був по часам. Але лише виїхав за Тячів, і в мене поламалася машина. Поламалася машина, а за мною в машині людина, в якої білет на поїзд. І я розумію, що якщо вона спізниться, ну, благословляти вона мене не буде за то, точно. І я наняв таксі. Я наняв з Тячева таксі, щоб таксі відвезло ту жінку в Мукачево на поїзд. Тому що вона десь надіялася на мене, що я її довезу, а я не зміг, тому що поламалася машина. І я, щоб не подвести, я наняв таксі. Я з своєї сторони зробив все, щоб та жінка вчасно попала на поїзд. Так ось, цей приклад для того, щоб ми зрозуміли, що ми як християни, ми розуміємо, що можна спізнитися, бо так пише Слово Боже. І люди, які вірять, що є Бог, але до кінця не вірять, що Він може їх спасти і подарити їм вічність з Ним, То ми, як християни, розуміючи це, ми повинні їм у тому допомогти. Ми, ми повинні прикладати для того зусиль, щоб допомогти таким людям не спізнитися, щоб встигнути примиритися з Богом. Бо є, є іще та обітниця, вона діє, і Бог продовжує спасати, але не завжди так буде. І тому цей обов'язок покладений на нас, християн. Важливо іще один момент, який хотілося б теж упомянути, згадати і чуть-чуть пороздумовувати над другим віршом, де четвертого розділу, де автор післання каже, бо і нам була Євангелія проповідана, як і тим, але слово почуте не принес, не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Так вдумайтеся, глибоко вдумайтеся в ці слова. І нам було проповідано, як і їм. Тому народу ізраїльському, якому теж проповідалося, говорилося, багато Бог показував в їхньому житті і чудес, і всього свою силу проявляв, багато чули, багато бачили, але десь не перетворили то вірою. Не з'єдналося з вірою. Коли говориться, що не з'єдналося з вірою, то, на мою думку, десь не з'єдналося з вірою тих, що слухали, тобто з вірою Ісуса Навина і Халева, які вийшли в ту обетовану землю. От вони дійсно вірили по-настоящому. Вірили по-настоящому і виконували то, що Бог їм говорив. І та їхня віра, тот їхній послух помогли їм войти в ту землю, яку Господь обіцяв. Але люди, які там були, вони хоч і слухали, але їхні слова, які вони чули, вони не з'єднали з вірою тих, що слухали. Так ось важливо, щоб ми пам'ятали, по-перше, коли ми слухаємо Слово Боже, його треба сприймати з вірою і так сприймати, щоб дійсно воно приносило благословення в наше життя. Також, коли ми слухаємо Слово Боже, читаємо Слово Боже, ми повинні допомагати і тим людям, які є десь поруч, можливо, то наші рідні, близькі люди, які ще не примирені з Богом, допомагати їм, щоб їхня віра з'єдналася з нашою вірою, спасаючою вірою.
Тому що ми віримо і твердо того тримаємося, і йдемо за Господом, і маємо тверду надію на вічність із Ним. Так треба десь допомогти і їм, щоб їхня віра з'єдналася з нашою вірою, спасаючою вірою. Щоб та віра була настоящою вірою, яка принесла благословіння в їхнє життя. Так ми спасені, ми радіємо від того. Ми радіємо від того, що маємо такого Господа, радіємо від того, що є обітниці, залишені нам, які свідчать про те, що ми будемо з Господом. Радіємо від того, що Бог наш є люблячий, добрий, і там, де ми десь не проявляли вірності або десь проявили непослушання, але вчасно осознали, просимо прощення, просимо помилування, і Він прощає нас, милує і подає нам руку і проводить далі. І це благословіння. Але серед нас є наші рідні, наші близькі, які так і не зрозуміли цього благословіння. І як я вже зауважував, цей обов'язок покладений на нас із вами. Так, Дух Святий робить свою місію, виконує, тому що читаємо у третьому розділі сьомим віршом, є сказані такі слова. Тому то, як каже Дух Святий, нині, як почуєте голос Його. Це свідчить про те, що Бог Духом Святим продовжує робити серед людей. Це робота Духа Святого. Але є і та робота, яку маємо робити ми. Коли Бог виводив народ ізраїльський, була робота, яку робив Бог. І була робота, яку робив Мойсей, яку робив Ісус Навин, яку робив Халев. Отак і в нашому житті в даний час. Тому, брати мої і сестри, нехай Господь благословить нас, нехай Господь дасть нам мудрості та сили, бо часи, які ми з вами живемо, вони дуже-дуже непрості. І ми розуміємо, що коли людина е, хватається за кожну, скажімо так, волосинку, щоб якось прожити, то дуже часто забуває про основні принципи, які Бог хоче, щоб все-таки людина чула Його голос, перетворяла то вірою, приймала і жила для Його слави. І це важливо пам'ятати нам, щоб не відпасти. І це важливо допомогти тим, які ще не мають такого, такої надії, щоб їм не спізнитися.
Хай Господь нас цьому благословить. Отож біймося, коли ще маємо обітницю увійти до спокою Його, щоб не виявилося, що хтось із вас спізнився. Бо і нам була Євангелія проповідана, як і тим, але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Амінь. Хай Господь допоможе нам.